Ось так чекаєш весни, тепла, все наче йде як треба. Весна прийшла, тепло, та не так сталося, як гадалося. Небесна канцелярія розпоряджається, як хоче. Вітаю всіх на своєму каналі. Ось такий у нас сьогодні ранок одинадцятого квітня. Вся земля біла. Це я знімаю з вікна, а на підвіконні ось у мене верба, та, що я принесла з котиками з прогулянки, вже ось так розпустила листочки. Ще досі вони в мене стоять у воді. Вже котики посипалися, а ця ось вирішила рости. А це ось так сніжок пролітав ще вчора, але сонечко світило, він не затримувався. Те, що падало, навіть до землі не долітало, швиденько розставало. А ввечері ще й дощ пішов. І поки котики грілися, я вирішила зробити вареники. Вже ось почала колотити тісто, а вареники в мене будуть з капустою. Начинка вже готова. А ось уже і самі варенички готові, наліплені. Водичка вже закипіла і пора відправляти їх варитися. Ось вже перша партія і готова.
Зараз викладу їх у миску. Ось так. І тепер перемощуємо засмажечкою і варимо вже другу партію. Ось так варенички наші готові. Чим ми і повечеряли учора. А сьогодні у нас знову зима. Ось такі сюрпризи погодні. Цю ніч снігу випало у нас багатенько. Накрило навіть іриси он під снігом. Цих навіть і не видно, що вони там є. А зато дерева вон які стоять красиві. Справжня зимова казка. Якби тільки це все не у квітні місяці. Ось так. Ще зранку трішки досипало снігу, але разом з тим він одразу і розставав. Це така погодка в нас була до обіду. А горобчикам люба погода до вподоби. Ось так гомонять в засніжених гіллях.
Ось такий засніжений дах нашої літньої кухні. Он там ще недавно шпак співав, поки не випав сніг. Ось так виглядав мій квітник ще до обіду. Всі квіти під снігом. І літній душ чекає свого часу. А це я споглядала свій квітник із вікна. Бо все ж таки хоч на дворі і невеличкий мороз, тільки мінус один, а в хаті тепліше і веселіше. А це вже я виглянула із вікна після обіду. І ось така картина. Сніг вже почав розставати. Вже видно іриси. Вже на вулиці температура піднялася до плюс одного. А як сонечко виглянуло, то й взагалі снігу не стало. Ось так. Курочки згріються на сонці. І в квітнику вже ось таке, як начебто того снігу і не було. Якби он там під парканом трішечки тільки залишилося. Бо то північна сторона і трішки на колодязі.
Сонечко виглянуло, живність повеселішала, а після снігу лишилися лише калюжки в дворі. А на цьому я буду своє відео завершувати. Ось уже і на даху снігу майже не лишилося. Бажаю, щоб всі ваші негаразди минули так, як і оцей сніг на даху.